Повертаємось до прямого мовлення телеканалу «Еспресо». Наразі новини, будемо говорити про ситуацію в зоні АТО, допомогу переселенцям та будівництво для них нового житла. Про це та інше розкажу в цьому випуску новин. Моє ім'я Тетяна Літвінова. За минулу добу внаслідок бойових дій на сході України загинуло двоє українських військовослужбовців. Це сталося внаслідок ворожих мінометних обстрілів у Новотошківському та Широкиному. Про це повідомив речник Міністерства оборони України з питань АТО Олександр Мотузяник. Російсько-окупаційні війська, ігноруючи будь-які домовленості, ведуть обстріли української території саме з мінометів різних калібрів та важкої артилерії. На Маріупольському напрямку бойовики обстрілювали Широкине та Талаківку. З мінометів різних калібрів окупанти вели вогонь по Лебединському, Красногорівці та Водяному. Протягом останніх днів обстановка на Луганському напрямку стрімко загострюється.
Противник вчора масово обстрілював українські позиції на сорокакілометровій ділянці фронту Кримське-Новозванівка, за винятком селища Золоте. Ще до другої години ночі противник застосував реактивні системи залпового вогню «Град», при цьому випустив по наших позиціях двадцять реактивних снарядів. Після чотирнадцятої години бойовики відкрили вогонь з мінометів і не припиняли його до пізнього вечора. Кількість випущених мінометних снарядів перевищила позначку сто шістдесят. Також окупанти застосовували ствольну артилерію, зокрема самохідні артилерійські установки «Гвоздика».